Не може бути нашою помилкою, тому що, кажу, програм, програмне забезпечення не дозволяє менше, ніж вісімнадцятирічних осіб направляти чи вводити в державний реєстр виборців. Так що тут це е, тільки йому.
У вас немає е, заколісованої системи єдиної бази, наприклад, як в Вінниці. От ці проблеми у них вже не існують от в Вінниці. Єдине місто в Україні.
Да, я знаю.
Вони, ну просто я от е, рекламую і закликаю, скажімо так. Тобто е, недалеко тут Вінниця від вас.
Ні, вони, вони не можуть бути в державному реєстрі органи М С, не вони є внутрішня, міська внутрішня база.
Ні, вони, вони ж е, на, яким чином? Ви сьогодні дисками, да, це переносите чи як?
Я знаю. Да, да.
А вони це все так, як ви, ну, ну там про свої державні реєстру, комп'ютером, там в режимі часу, так це.
Ну, ну, ну не на кам...
Андрій, ну там система електронного врядування перша
Ну не на камеру, якщо сказати.
А.
Не на камеру, ну ж порушення законодавства.
пішла, перша хвиля. Там.
Та, ми ж, ми говоримо не про те, щоб законодавство порушувати, ми говоримо, щоб вплинути на законодавство, тобто...
Ні, ні, маю на увазі, що передача інформації по не на дисках.
А.
Це порушення законодавства, тому що передписано чітко, чітко прописано, на сі
Там норма чітко прописана. На
Да, чітко
ді
паперовий носія.
спи-, да, чи...
і на... І, і то не флешка, не інші, тільки сам.
Я критикую, я, я не буду загострювати, але я критикую цю норму постійно, ну це архаїзм, розумієте?
Ні.
На відеокамери мільярд ми могли знайти, а ми не можемо знайти, щоб з'єднати бази даних.
Чому? Ні. Ні. Я вам поясню чому. Значить, дві, дві проблеми. Одна проблема хакерська, по мережі можливо, можливо доступ, раз, а друга проблема це е, вірусна.
Ага.
Значить, диск не віруси не приймає. Як, як найбільш захищена система, яка не приймає ві-, ди-, дискети, е, флешки приймають віруси в себе. І передача, що в державному реєстрі отримати вірус, це є найпростіше.
Ну почекайте, за таким самим принципом живуть наші сусіди, і у них це все, вони не бояться ні вірусів там і так далі.
Ні, а, але ні, найнижча, ні, ні. Найнижче, найнижче попадання вірусів є по, на диску. Значить, це теж засіб, електронний засіб.
Ну, це